Я вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми поговоримо про зиму. Перший місяць зими – це грудень. Ще не встигло опасти яскраве листя, а вже його припорошив сніг. На вулиці морозно, день став коротким, сонечко рано лягає спати. Пташки, які до нас прилетіли зимувати, або ж ті, що залишилися, синички, наприклад, горобчики, їм дуже холодно, їм не вистачає їжі, тому ми повинні їм в цьому допомогти. І виготовляємо ми годівнички. Вони є різні. Ось, наприклад, годівнички із використанням корму для пташок та желатину. Ми їх підвішуємо, ці фігурки підвішуємо на деревах, і птахи залюбки їх клюють. Можна виготовити декоративні годівнички з апельсина, серединку апельсина з'їсти, а із шкірки зробити годівниці. Або ж із яблука чи гарбуза, в них понасипати корм і підвісити на деревах. Птахи з задоволенням прилітають до таких годівниць, і виглядають вони дуже красиво. Ось на цю ялинку любить прилітати в гості синичка. Але у грудні ще дуже багато інших справ.